Центр надання адміністративних послуг у Сумах – це сучасна установа, яка постійно розвивається, щоб забезпечити зручність і доступність послуг для кожного мешканця. Управління має розгалужену мережу: офіс на Британській двадцять один, територіальні підрозділи, робочі міста у старостатах та віддалене робоче місце у клінічному перинатальному центрі. Послуги доступні в кожному куточку громади. З початку війни ЦНАП розширив перелік послуг. За словами начальника управління Алли Стрижової, серед популярних нововведень – реєстрація шлюбу, оформлення закордонних паспортів, видача посвідчень водія та реєстрація транспортних засобів.
Наскільки пошкоджено майно?
У приміщенні управління на Британській двадцять один облаштовано дитячу кімнату, де діти можуть перебувати, поки батьки вирішують свої питання з документами. У перинатальному центрі доступна послуга «Є малятка» – до десяти державних послуг за однією заявою, включно з реєстрацією народження та оформленням допомоги для комфорту молодих батьків. Сервіс «Я ветеран» гарантує швидке обслуговування захисників та їхніх сімей, а послуга з реєстрації пошкодженого майна є обов'язковою для отримання компенсації. Нагадуємо, що регулярне оновлення даних у реєстрі ЦНАП є запорукою вчасних виплат. Під час повітряних тривог для безпеки відвідувачів передбачений окремий зручний вхід до укриття. В пункті незламності є все необхідне, щоб почуватися в безпеці та залишатися на зв'язку з рідними. Для зручності містян у приміщенні встановлені скриньки для передачі показників лічильників води. Докладну інформацію про роботу ЦНАП та повний перелік послуг можна знайти на офіційному вебсайті управління.